Коротше, що змінилося в грі, на мою думку? По-перше, це нові анімації відборів, це 100%. У захисників та й в центра поля теж, і у всіх остальних. Нові анімейшени відборів. І вони достатньо прикольні, ці відбори, якщо чесно. Вони прикольні, але єдине, що мені кажеться, що коли ми будемо грати в яку-то вікенд-лігу або в які-то райвелси, якщо буде дисбаланс, а він буде в пінгу, то це буде піздець. У одного анімації все круто і швидко проходить, а у другого буде все повільно. І це хуй його знає, як воно буде виглядати. Це перше. По-друге, воротарі стали краще стояти. 100%. Файніше сейвлять, частіше сейвлять і не відбивають нападнику на ногу, блядь. Коли відбивають, вони там в бік кудись, і це чаще просто воно летить в аут і все, за ліцеву лінію, а не на форварду на ногу. Паси теж стали прикольні. Паси плюс-мінус стали точніші, це 100%. І швидше все стало. Модельки швидше стали рухатися. Ну, коротше, футбік став трошки швидшим. Навірно, десь FIFA 23 по швидкості, десь там. А четверте, це по поводу захисту, да. Стало, ну, реально важче захищатися, чим було в предыдущій версії, 25, там, 24. Це трошки дискомфорт переносить в деяких моментах. Раніше ти мог спамити кнопку відбора до талово, і у нього там була, ну, мікроанімація, що він остановився і побіг там за мікросекунду далі, захисник. А тут, виходить, ти натискаєш кнопку відбора, неправильно натиснув, що не таймінг, і все, твій гравець ділає випад і зависає десь на секунду-півтори. А потім він аж опять роздупляється і опять, ну як в настоящем, грубо говоря, футболі. Наприклад, ти робиш випад ногою, не забираєш м'яч і все, тобі ж треба встати, ну, скоординуватися і, наприклад, бігти опять за ним назад. Тепер кнопку відбору не поспамиш, тому що це печально закінчиться всегда.